Друзі, я приймала символи на протязі більше дев'яти років, з чотирнадцятого року, коли почалася війна. І зараз я вам хочу показати всі символи і включити їх в роботу, які працюють з війною. Тобто всі процеси, які йдуть у війні, символи нейтралізують і руйнують програми війни. Я думаю, що це буде з часом <laughs> використано всюди, де буде війна йти. Але для початку я хочу вам показати і зачитати. Ми працюємо тепер з Україною. Я говорю ще раз, ці символи будуть використовуватись завжди там, де є війна. І не має значення, хто воює проти війни. Це все проти війни. Отже, час настав. Символи свою зброю виймайте. Ідіть у бій перед ордою станьте. Орду тікати заставте. Символів ряди, як з гармат снаряди. Руйнуйте ворожі ряди і їхні сліди. Час настав, щоб ворог жити перестав. Пора символи до бою, скоріш до двобою. Пора ворожу силу, жертву землі геї передати, аби українські солдати звільнили Україну. Ворожа сила гине. З кожною хвилиною, з кожною годиною, щоденно, аби більше ніколи війні не бути, аби більше ніколи не страждали люди. Символів ряди стирають з землі і з неба всі програми війни. Так треба. Кожен повинен розуміти, пора розумом жити, а не емоційним набором паразитичних форм і образів, що створило людство. Пора закінчувати з ворогом бій І відправити на покій. Так є, так було і так буде.